Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Golf G T I з адаптивним ксеноном. Фарки у нас затягнуті в бронеплівку. Я їх трогати не буду зовні. А всередині у нас встановлені лінзи Valeo. Будемо міняти їх. Так, виставив горизонт. Ось так відпрацьовує наш адаптив. Все працює. Плівка у нас стара залишилась, але це власник потім, якщо забажає, змінить. Ну, ось таке у нас вийшло світло, все як регулював. Лінза Infolight A два Pro. Можна дальнє класнути. І ось таке потужне дальнє світло.
Ого, капець. Прожектор.